І запрошуємо всіх до е, молитви медитації. Дякую.
Всім привіт, Паша Алкоголік. Будь ласка, виведіть таймер. Чи якщо немає модератора, скажіть, модератора нема, таймера не буде.
На скільки часу?
Ну, що в нас там по програмі? двадцять п'ять хвилин?
Окей.
Так.
двадцять чотири.
Всім привіт, Паша Алкоголік. Технічне питання, чи мене добре чутно?
Так, дуже добре.
Так, добре.
Чудово. Ще раз дякую вам за те, що ви є, і вищим силам, які нас тут всіх звели. Ми починаємо нашу медитативну практику. В програмі написано медитація, значить, у нас буде саме медитація. На час медитації можна вимкнути камери. Я теж це зроблю, щоб моє фізичне тіло вас не відволікало від вашої вищої суті. Давайте кожен з нас запросить свою вищу силу на цю практику, щоб всі ці вищі сили нам допомагали. Ми починаємо з того, що займаємо зручне положення тіла, сидячи або лежачи. Постарайтеся, щоб у вас була пряма спина. Цю практику можна виконувати з заплющеними або розкритими очима, як вам зручно. Відчуйте зараз, як тіло підтримує поверхні, на яких ви сидите чи лежите. Давайте зробимо декілька глибоких, усвідомлених вдихів та видихів, дозволяючи своїй увазі делікатно опуститися в тіло. Ви можете дихати як завгодно, але пропоную вдихати носом і видихати ротом. Дихання носом – це про концентрацію, а дихання ротом – це про емоції. Давайте пройдемося по тілу, поступово розслабляючи його, починаючи з голови та йдучи вниз. Відчуйте, як з кожним подихом розслабляються м'язи потилиці, чола, обличчя, очей, щелепи, горла та шиї. Розслабляються плечі та руки, груди та спина, м'язи живота, попереку, тазу. Розслабляються стегна, коліна і стопи.
М'яко спостерігайте, як ваше тіло дихає своїм природнім шляхом, не вимагаючи від вас жодних зусиль. Якщо ви навчитеся усвідомлено дихати, ви зможете навчитися розслаблятися. Вдихніть і усвідомте, що ви дихаєте. Ви можете помітити, як повітря котиться дихальними шляхами, як здіймаються і опускаються груди, розширюється і звужується живіт та діафрагма. Вдихніть, знімаючи будь-яке напруження в тілі. Відпускайте його з видихом. Якщо ви помічаєте, що ваша увага відволікається, у вас мозок починає блукати, доброзичливо скеровуйте свою увагу на дихання та розслаблене тіло. Дозвольте своєму усвідомленню повністю заповнити тіло. Оселіться у своєму тілі. Відчувайте, що ви тут, що ви прибули, що ви вдома. Делікатно рухайтеся увагою від дихання до відчуттів, які є в тілі, пом'якчуючи їх з кожним видихом. Дихання є вашим безпечним і спокійним місцем, вашою постійною підтримкою. Ви завжди можете покластися на дихання, особливо коли відчуваєтеся розгубленими, відчуваєте злість, страх чи інші негативні емоції. Дихання – це ви, це ваш захист, це ваша опіка, це ваш дім, це ваша безпека. Висловіть собі вдячність за те, що створили цей безпечний простір для власного відновлення та турботи про себе. Продовжуємо вільно та з задоволенням дихати. Якщо ви хочете і так відчуваєте, можете видихати з якимось звуком. Як вам зручно. Ви у повній безпеці. Про вас турбується ваша вища сила, і ви самі турбуєтеся про себе.
А тепер спробуйте уявити свою вищу силу на комфортній від себе відстані. І уявіть, як поток Божої любові вливається в вас. Це може бути в будь-якій формі. Наприклад, уявіть промінь золотого або білого світла. Вдих, видих. Давайте зараз зробимо декілька циклів дихання та налаштуємося на контакт своєї вищої сили. Якщо у вас не виходить це візуалізувати, чи просто це не виходить, хай це вас не турбує. Просто дихайте і насолоджуйтеся цим процесом. Я вдихаю Бога і видихаю себе. Милість Його та Його кохання, немов парне молоко, ллються на мене через маківку і заповнюють серце. Я вдихаю Бога і видихаю себе. Сказано, що я лише танець, а Бог танцюрист. І якщо це так, Господи, увійди в моє серце і проявляйся через мене в цьому житті. Танцюй, і я буду твоїм танцем. Господи, я вдихаю ласку Твою і видихаю свій страх. Я крапля у величезному океані. І дай мені, Господи, не відокремитися від цього океану, а бути його вдячною частиною, злитися з Тобою, Господи. Я вдихаю єдність і видихаю свій біль. Господи, Ти тріск дрів у каміні старого чайного майстра у Китаї. Господи, Ти крики мавп в лісах Індонезії. Господи, Ти сміх дітей на вулицях Києва. Господи, Ти різномовний галас на площах Європи. Господи, Ти тиша в музейних залах та на вершинах гір.
Господи, Ти танці та радість на фестивалі в Ріо. Господи, Ти звук дерева, що впало на Алясці. Господи, Ти звук хвиль на узбережжі Каліфорнії. Дай мені бути з Тобою, Господи, і в горі, і в радості Твого різноманітного та яскравого світу, частиною якого всі ми є. Я вдихаю світло і видихаю темряву. Якщо в моєму серці є кохання, то це Твоє кохання, Господи. Якщо в моєму серці є співчуття, то це Твоє співчуття, Господи. Боже, якщо в моєму серці є вогонь, то це Твій вогонь. Творець, навчи мене ділитися теплом цього вогню з усіма, кого я знаю і не знаю, кого люблю і кого не можу зрозуміти, з тими, кого ніжно торкаюся, і з тими, кого зачіпаю своїми дефектами характеру, своєю дурістю чи неосвіченістю. Будь зі мною, Господи, адже я Твоя дитина. Навчи мене бути доброю сестрою і хорошим братом для всіх дітей, дітей Твоїх, бо мені даровано друге життя і нема в мене іншого шляху. Я вдихаю Тебе, Господи, і видихаю себе. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї присутності на цій землі і в цьому всесвіті. Бо Ти танцюрист, а я лише танець. І життя моє належить Тобі, Творець.
Боже, Ти все знаєш. Ти знаєш, коли ми сідаємо і коли встаємо, коли ми засинаємо і коли прокидаємося. Ти знаєш наші думки, навіть коли ми далеко від Тебе, бо від Тебе нічого не приховано. Сьогодні дай нам краще розуміти Твою волю і Твої шляхи, бо вони кращі за наші. Дай нам чисті серця та розуми, тому що ми хочемо пізнати Тебе краще. Ми знаємо, що Ти благий, навіть коли ми переживаємо щось не дуже приємне. Допоможи нам довіряти Тобі. Покажи нам, як мріяти разом з Тобою, навіть якщо нам здається, що мріяти неможливо. Боже, Ти даєш нам сили та надію. Нехай Твій світ, що перевершує всяке розуміння, охороняє наші серця та уми. Боже, ми любимо Тебе і хочемо не зводити з Тебе очей і своєї уваги. Ось ми, Господи, використовуй нас, формуй нас. Твої діти слухають Тебе. Дай нам знання волі Твоєї сьогодні та сил виконати її. Давайте зараз трохи побудемо в цьому, в своєму тілі, в своєму диханні, в своїх почуттях.
Відчуємо нескінченну Божу любов, яка зараз, зараз у цьому полі, яка долає кілометри, сотні і тисячі кілометрів, які між нами, і робить нас з вами єдиним цілим завдяки нескінченній Божій любові та силі. Друзі, можемо потроху повертатися. Хто закривав очі і глибоко пішов у себе, можете порухати ногами, руками, відчути своє тіло, потягнутися. Я дуже дякую вам всім за цю практику. І я дякую всім вищим силам, що нас тут звели разом. Хай сьогодні і завжди з вами будуть вищі сили, як ви їх розумієте. І несіть з собою їх любов, радість та натхнення у цей світ. Будьте передовим отрядом Господа. Дякую.